Юлія Володимирівна попросила висловити щиру подяку президенту Польщі Броніславу Комаровському за ту підтримку, яку він висловив вчора їй особисто під час зустрічі із представниками об'єднаної опозиції за батьківщину та під час обговорення внутрішньополітичної ситуації в Україні. Юлія Володимирівна повністю поділяє позицію президента Польщі щодо того, що, на жаль, із-за абсолютно незаконних дій української влади європерспективи України стають все туманніше і туманніше. Поряд із тим, сьогодні пройшла новина про те, що прем'єр-міністр Італії пан Маріо Монті та прем'єр-міністр Іспанії пан Маріано Рахой планують звернутися до президента Януковича із листом, в якому вони планують висловити сподівання щодо швидкого і позитивного для Юлії Володимирівни вирішення питання в Вищому спеціалізованому суді під час розгляду касаційної скарги захисту. На жаль, Юлія Володимирівна не поділяє е, таких сподівань, оскільки те, що відбулося в Вищому спеціалізованому суді на минулому засіданні двадцять шостого червня, коли в присутності уповноважених представників президента Європейського парламенту пана Олександра Кваснєвського та Патріка Кокса Вищий спеціалізований суд, брутально порушивши закон, вчергове, безпідставно відклав розгляд справи. Це було здійснено за прямою вказівкою Віктора Януковича з одною єдиною метою – не допустити розгляду скарги Юлії Тимошенко в Європейському суді з прав людини. Всі ці дії свідчать про одне: Янукович не налаштований виконувати ані своїх політичних обіцянок європейським лідерам, ані відновлювати законність і демократію в Україні. Він налаштований на одне – продовжувати тримати своїх політичних опонентів в місцях ув'язнення без будь-яких для цього підстав. Для цього вони не лише затягують розгляд касаційної скарги Юлії Тимошенко, а продовжують е, висувати все нові і нові абсурдні і абсурдні звинувачення. Тому Юлія Володимирівна щиро вдячна і прем'єр-міністру Італії, і прем'єр-міністру Іспанії за ті дії в її підтримку, які вони вчиняють, але вона дуже просила роз'яснити їм. Янукович – це звичайний кримінальний злочинець, це не європейський президент, це людина, яка звикла дурити всіх навколо, яка не буде виконувати жодних своїх зобов'язань. Це буде, це людина, яка буде продовжувати тримати в тюрмах своїх політичних опонентів з одною єдиною метою – утримати свою владу. Дякую.